Ласкаво запрошую до нашого тихого нічного занурення, туди, де час сповільнюється, де звуки стають м'якшими, а далекі століття підходять ближче, наче сідають поруч біля вогню. Сьогодні ми говоритимемо про Новий рік, не як про цифру на календарі, а як про одну з найстійкіших людських потреб – відчути межу між вчора і завтра, попрощатися з тим, що виснажило, і обережно запросити те, що може зцілити й оновити. Це нічна подорож крізь історію Нового року, від жерців Месопотамії, які ловили початок року за молодиком, до сучасної опівночі з відліком секунд. Ви дізнаєтеся, чому в одних культур Новий рік приходив навесні, в інших – восени, а в декого мандрує по всіх сезонах, як кілька хвилин похибки в календарі за століття перетворилися на зниклі дні. І чому українська традиція зберегла одразу кілька шарів часу від зерна в долоні посівальника до двох нових років у календарі. Якщо вам до вподоби такі спокійні історичні розповіді на ніч, підтримайте український контент своєю підпискою. Такі історії з'являтимуться частіше і звучатимуть сильніше. Напишіть у коментарях, з якого ви міста або країни і котра у вас зараз година, тихий вечір чи глибока ніч. Про що зробити наступну історію? Про таємниці середньовічних міфів, про козацькі зимові обряди, про загадки стародавніх календарів чи про приховані символи українських пісень і колядок. А зараз перейдемо до нашої розповіді. Новий рік ніхто не винайшов у прямому сенсі. Він народився природно, як відповідь на небо, на землю, на працю і страх, на те, як місяць зникає і повертається, як сонце змінює висоту над обрієм, як весна піднімає траву і соки в деревах, як літо приносить врожай, як осінь збирає, а зима стишує. Для ранніх суспільств час не був абстрактною стрічкою дат. Він був диханням природи і правилами виживання. І тому свято початку року виникало в різних культурах незалежно одне від одного. Люди прагнули структурувати невидимий потік, поставити в ньому пороги, щоб не загубитися в безперервності. У найдавніших уявленнях Новий рік часто звучить як ритуал наведення порядку. Світ здавався крихким: буря, посуха, голод, хвороба – все могло прийти раптово. Тож на межі року люди прагнули переконати Всесвіт, що порядок має тривати, а хаос відступити. І саме тут починається одна з найстаріших історій між Тигром і Євфратом у Месопотамії, де Новий рік приходив разом із весняним пробудженням землі.
У Вавилоні святкували Акіту, великий багатоденний цикл обрядів, що поєднував релігію, політику, економіку і колективну психологію. Початок прив'язували до першого молодика після весняного рівнодення, і це вже багато про що говорить. Люди піднімали очі до неба, щоб побачити, коли відчиняються двері нового часу. Уявіть високі зикурати, платформи для спостережень, жерців, які вміли читати небесні знаки, і суспільство, що залежало від точності цих спостережень, адже місячні місяці коротші за сонячний рік, і якщо просто рахувати від місяця до місяця, свято швидко впливе від весни до зими. Тому виникла місячно-сонячна логіка. 12 місяців по 29-30 днів, 29-30 днів, а час від часу додатковий 13-й місяць, щоб повернути календар у потрібний сезон. В Акіту було важливо не лише святкувати, а оновити владу і порядок. Король проходив ритуали очищення, підтверджував свій мандат, ніби знову отримував право вести народ у новий цикл. Міфи про перемогу Мардука над хаосом – це не просто красива історія, а психологічний механізм. Люди хотіли вірити, що хаос можна приборкати, якщо правильно виконати ритуал, і поруч із цим буденні речі, що дивно схожі на сучасні: повернути борги, завершити незакінчене, не тягнути старе в нове. У цій практиці легко впізнати прадавній корінь наших новорічних обіцянок: змінитися, виправитися, почати з чистого аркуша. Поруч існували й інші месопотамські варіанти початку року, але загальна логіка трималася за весну, коли земля прокидається, коли світ на очах стає новим. Так Новий рік виростав із сільського господарства, з першої борозни, з першого зерна, з першої надії на врожай. Далі Єгипет. Там час вимірювали не лише небом, а й водою. Єгипетський Новий рік пов'язували з появою Сіріуса перед світанком після періоду невидимості, і це збігалося з наближенням розливу Нілу. А розлив – це життя, родючий мул, волога, врожай, хліб. Тому новорічний поріг тут мав особливу силу. Якщо ріка прийде, буде життя, якщо ні, буде біда. Єгиптяни користувалися сонячним календарем: 12 місяців по 30 днів і ще 5 додаткових святкових днів наприкінці року. Але без високосних корекцій календар повільно зсувався, і все ж суспільство жило з цим, бо головне не математична досконалість, а відчуття циклу і підтвердження космічного порядку. Фараон у ритуалах ніби відновлював гармонію світу, а люди святкували процесії, музика, танці, подарунки, обереги, багатолюдні гуляння.
Відлуння цих уявлень легко впізнати в новорічних символах багатьох народів: очищення, благословення, захист, достаток. На сході в Китаї Новий рік постає як перемога світла і гучності над темрявою та страхом. Китайський календар також місячно-сонячний. Новий рік приходить на молодик між кінцем зими і початком весни, зазвичай у січні чи лютому. І легенда про звіра Нянь пояснює дуже людську логіку: межа року небезпечна, треба захиститися. Червоний колір, шум, вогонь – це не просто декор, а обереги. Із цієї традиції зростає й світова любов до феєрверків. Звук і світло стали універсальною мовою переходу. Китайське святкування – це довгий цикл: дні підготовки, очищення дому, сімейні вечері, червоні конверти для дітей, танці дракона й лева, ліхтарі та процесії. Важлива ідея – повернути гармонію в родині, помиритися, віддати борги, завершити конфлікти. І тут видно те, що повторюється в багатьох цивілізаціях. Новий рік – це не лише весело, а й потрібно правильно. Індія дарує новорічній історії багатоголосся. У різних регіонах Новий рік приходить у різні дні, часто навесні, коли змінюється сезон і оживають польові роботи. Десь малюють ритуальні візерунки, що запрошують достаток. Десь готують страви, у яких поєднуються різні смаки, ніби нагадуючи: новий рік принесе і солодке, і гірке, і гостре, але в цьому й є повнота життя. Усе це зводиться до спільного ядра. Люди прагнуть мати знак переходу, знак початку, знак надії. Античний світ додає ще одну грань. Календарі могли відрізнятися від міста до міста, а поряд із серйозним існували свята, де соціальний порядок тимчасово перевертали. Господарі й слуги мінялися ролями, дозволялося більше сміху і вільності. Такі вивороти теж частина новорічної психології. Щоб увійти в новий цикл, суспільство на мить скидає маску, випускає пару, перезбирає себе. А потім приходить Рим і робить те, що вмів найкраще, перетворює час на керовану систему. Спершу рік починався навесні, у березні природний старт для воєнних походів і польових робіт. Згодом з'явилися січень і лютий, а політичний ритм поступово змістив початок року на перший день січня, день вступу посадовців на службу. І тут важливий символ – Янус – дволикий бог переходів, дверей і порогів.
Він дивиться в минуле і майбутнє одночасно, майже ідеальний образ для новорічної ночі, коли ми теж стоїмо між двома світами. Юліанська реформа закріпила сонячний календар – 365 днів і додатковий день раз на 4 роки. Щоб вирівняти час із сезонами, один рік довелося зробити неприродно довгим. І це нагадує, наскільки болючим може бути втручання в календар. Ти ніби торкаєшся самої реальності. Римляни святкували початок року подарунками, знаками достатку, солодкими символами солодкого року, жертвами Янусу. І знову те, що ми впізнаємо – маленькі ритуали, які дають відчуття контролю над майбутнім. Та навіть ця точність мала дрібну похибку. Рік виходив трохи довшим, ніж потрібно, і століття перетворили ці хвилини на цілі дні. Календар поплив відносно рівнодень, а разом із ним попливли церковні дати й аграрні орієнтири. Саме тому в пізніші епохи виникла потреба в новій реформі, яка стала одним із найцікавіших поворотів у історії часу. У середньовіччі Європа успадкувала юліанський календар, але ідея, коли починається рік, знову стала різною. У різних регіонах початком могли вважати Благовіщення, Різдво, 1 вересня, а інколи навіть Великдень, який є рухомим і залежить від місяця та рівнодення. Для документів і торгівлі це створювало плутанину. Одна й та сама зима могла належати двом різним рокам залежно від місцевого стилю рахунку. Люди в реальності жили за традицією, але адміністрація постійно спотикалася об різноманітність. Паралельно існували й інші календарні світи. Ісламський календар суто місячний, тому його Новий рік не прив'язаний до сезону і щороку мандрує по всіх місяцях григоріанського року. Єврейський календар місячно-сонячний, і Новий рік приходить восени разом із часом духовного переосмислення. Перська традиція Новрузу прив'язана до весняного рівнодення і звучить як ясна світла перемога нового сезону. І все це разом показує: людство ніколи не мало одного правильного початку року, воно мало багато порогів, і кожен народ чув їх по-своєму. Григоріанська реформа стала моментом, коли час ніби перестрибнув. Було пропущено кілька днів, щоби повернути рівнодення ближче до астрономічної норми, а правило високосних років зробили точнішим. Та найцікавіше, реформа не стала миттєво універсальною. Одні країни прийняли її швидко, інші – значно пізніше.
Через це сусідні держави могли жити у різних днях, а люди інколи відчували, що в них відібрали шматок життя. Але поступово цивільний світ прийшов до спільної системи, і 1 січня стало загальним порогом у багатьох країнах. І все ж давні календарі не зникли. Вони продовжили жити в релігійних традиціях, місцевих святах, культурних звичаях. І тому сьогодні, навіть у глобальному світі, ми можемо святкувати Новий рік кілька разів: цивільний, старий, місячний, весняний, осінній, залежно від того, яка частина пам'яті говорить голосніше. Навіть коли дата стає спільною, сенс Нового року лишається локальним і водночас універсальним. У різних країнах повторюються мотиви, які переходять від цивілізації до цивілізації, ніби без жодної змови. Вода, щоб змити старе, вогонь, щоб очистити і захистити, шум, щоб відлякати лихе. Особлива їжа як мова побажань, круглі зерна чи плоди для достатку, солодке для щастя, зерно для врожаю, подарунки – маленький знак. Я з тобою в новому циклі. Десь під удари годинника їдять виноград, ніби купуючи удачу на кожен місяць, десь печуть пиріг із монетою і вірять, що випадковість може стати благословенням, десь стрибають у новий рік фізично, ніби тіло має підтвердити перехід, десь символічно позбуваються старого мотлоху, щоб звільнити місце новому. Це різні форми одного жесту. Я залишаю зайве позаду. І тепер Україна. Український Новий рік має особливу, майже двошарову тишу, бо в Україні він ніколи не був лише датою. Він був межею між сезонами, межею між старим і новим господарським колом, межею між світом живих і світом пам'яті. У ньому завжди співіснували дві сили – офіційний календар і народний час, що тримається не за папір, а за землю, за спів, за вогонь у печі, за зерно в долоні. Зимовий цикл в українській традиції – це час, коли світ стишується, коли ніч довша, а хата стає центром Всесвіту. Саме тоді народжувалося найбільше обрядів захисту, очищення і побажання достатку. Новий рік тут не ізольований. Він вплетений у різдвяно-щедрівковий цикл, де кожна дія має значення. Що стоїть на столі? Хто першим переступить поріг? Яке слово прозвучить першим? Чи не винесеш з дому щастя необережним рухом, чи не принесеш у дім зайвий холод, не лише фізичний, а й людський? Перед святами прибирали не просто для краси, це було очищення простору, винести сміття, перемити лави, перетрусити рядна, підлатати дрібні поломки. У традиційному домі це означало «не тягни тріщини старого року в новий». І ще важливіше – примирення.
У багатьох родинах намагалися не входити в свята зі сваркою, бо вважали: як зустрінеш, так і проживеш. Це українська версія тієї ж давньої логіки, що звучала в Месопотамії: повернути борги, завершити незакінчене, очистити поле життя. Ключовим символом українського зимового циклу було зерно. Зерно – це не просто їжа, це майбутній хліб, пам'ять про врожай і надія на новий. Тому такий сильний обряд посівання: хлопці заходять у дім і розкидають зерно, ніби засівають не підлогу, а долю. І слова посівальника – не декоративна рима, а формула побажання: щоб родило, щоб було повно в коморі, щоб худоба велася, щоб здоров'я тримало. Зерно потім збирали, віддавали птиці або зберігали, бо в ньому вже закладене побажання. Поріг у традиції особливий. Це межа між зовнішнім і внутрішнім. Тому так важливо, хто перший зайде в дім після опівночі чи на ранок. Перший гість – знак року. У деяких місцях вважали, що добре, коли першим зайде чоловік або хлопець, на силу й удачу. Це не про сучасну оцінку, а про архаїчну символіку порогу як небезпечної межі, яку треба правильно замкнути добрим знаком. І тут з'являється Маланка, одна з найяскравіших українських традицій. Її часто називають карнавалом, але це глибша річ. Маланка – ніч перевдягань, масок, шуму, сміху, пародії. Це древній механізм, який зустрічається в багатьох культурах. На межі року суспільство дозволяє собі вивернутися навиворіт, щоб випустити напругу і оновитися. Маска не для того, щоб сховатися, а щоб на короткий час стати символом, козою як знаком плодючості, ведмедем як знаком сили, чортом як страхом, який треба осміяти, старим як відходом минулого. Поруч можуть з'являтися пан чи жандарм, як іронія над владою. Так народна культура вміла лікувати соціальні рани сміхом. У багатьох селах Маланка була справжньою виставою з ролями, музикою, діалогами, ходою від хати до хати. І майже завжди в цьому є головне – прийти з побажанням, принести плюс у дім, лишити після себе сміх, а сміх – давній захисний інструмент. Особливо сильні маланкові традиції збереглися в Буковині та на Поділлі, де громада готується заздалегідь: костюми, маски, інструменти, сценарії.
Чим потужніше відгуляє громада, тим сильніше вона відчує себе на початку року. Після Маланки приходить Щедрий вечір. І тут українська традиція звучить особливо красиво. Щедрівки – це пісні побажання, пісні дарунки. Вони працюють як усна магія добробуту. Щедрий вечір, добрий вечір – формула, що ніби відчиняє двері року. У щедрівках багато образів достатку: повні стодоли, мед, пшениця, худоба, золото, але в основі це символи базової безпеки. Бо для традиційного світу багатство – це не розкіш, а гарантія, що родина переживе холод і неврожай. В українській обрядовості особливе місце займає дідух, сніп, який заносять у дім як символ врожаю і присутності предків. Це знак: ми не самі, ми продовження, ми гілка на великому дереві. У деяких традиціях після завершення свят дідуха виносили або символічно спалювали, завершуючи цикл і очищаючи простір для нового. Додаймо ще один пласт. Українська традиція дуже музична. Там, де інші культури роблять ставку на феєрверк, Україна часто говорить піснею. Колядка й щедрівка – це спосіб передати побажання так, щоб воно жило. Коли гурт іде від хати до хати з піснею, він зшиває громаду. Новий рік стає не лише приватним, а спільним. Люди бачать одне одного, чують одне одного, підтверджують: ми разом увійдемо в новий час. Історія календарів додала Україні ще одну особливість – існування двох нових років у культурній пам'яті. Цивільний ритм закріпив 1 січня, але церковний та звичаєвий час довго тримався іншого рахунку. Так виник феномен Старого Нового року. Не як помилка, а як культурна можливість продовжити свято, але в більш домашній камерній формі, ближчій до маланки і посівання. У ХХ столітті з'явився ще один шар – радянський. Новий рік зробили головним сімейним світським святом, і багато деталей сучасної міської традиції прийшли саме звідти. Ялинка як центральний символ, подарунки вночі, мандарини, олів'є, шампанське, образ Діда Мороза. Але для багатьох це стало не політикою, а дитячою пам'яттю. Запах ялинки і мандарина – це відчуття дому незалежно від епохи. І в наші дні український Новий рік набув нового, дуже дорослого сенсу. Коли країна переживає війну і втрати, свято не зникає, воно змінює інтонацію.
Десь відмовляються від гучної піротехніки, щоб не ранити слух і пам'ять, десь обирають світло свічок замість вибухів, десь головне побажання не більше, а повернення, тиша, мир. І саме тут Новий рік повертається до прадавньої суті. Це обряд надії. Потреба сказати в темряві: ми витримаємо, ми перейдемо цей поріг, ми збережемо своє. Якщо озирнутися на всю історію, стає видно: людство навчилося рахувати час дедалі точніше, від спостережень за молодиком і сонцестоянням до календарів, де день і хвилина мають формулу. Але парадокс у тому, що хоч би якими точними були обчислення, нам усе одно потрібен символічний поріг. Нам потрібна ніч, у яку можна сказати «досить» і починаю. Бо календар – це не лише наука. Це психологія, це колективна домовленість людей між собою, це мова сенсу. Тож нехай ця нічна історія буде для вас не просто набором фактів, а м'яким нагадуванням. У будь-якій цивілізації, від Месопотамії до сучасних міст, Новий рік був способом повернути собі відчуття керма в руках, бодай на одну ніч. І якщо ви захочете, напишіть у коментарях, з якого куточка світу ви слухаєте цю розповідь і котра у вас година, ранній вечір чи глибока ніч. А також скажіть, куди вам цікаво піти наступного разу: у загадки стародавніх календарів, у зимові обряди України, у таємницю новорічних символів чи в історію свят, що приходять не взимку, а навесні, коли земля ще пахне талою водою.